Привіт, народ, з вами Dexes. Яке зображення з'являється у вас в голові, коли ви думаєте про Майнкрафт? Мабуть, ви уявляєте захопливу виживалку з друзями, розвиток, будівництво крутих споруд і все таке. Але що, якщо я скажу вам, що Майнкрафт — це хорор? І в цьому відео я спробую вам це довести. Я поділив ролик на 5 розділів, у кожному я розкриватиму різні аспекти страху в цій грі. А ще поясню, чому найстрашніша складність у Майнкрафт — це мирна. Не будемо затягувати, поїхали. Розділ перший. Нікчемність. Останні 3 дні я провів у печері. Коли я зрозумів, що там уже кілька годин, почав терміново вибиратись на гору. Піднявшись, побачив себе посеред океану. Навкруги жодного клаптика землі. І найстрашніше, моя база зникла. Я відкрив координати через F3, і мене кинуло в холодний піт. Я не пам'ятав, де мій дім. Це почуття повної втрати у просторі та безпорадності дає лише одна гра. Всі говорять, який величезний світ у Майнкрафт, мільйони блоків, структур, данжів. Але ніхто не говорить, наскільки малим в ньому є гравець. Ти сам у безмежному світі, твій дім десь там, але ти не знаєш де. Ось вам світ Майнкрафт, а тепер уяви, от тут все, що ти колись збудував. І навіть якщо ти витратиш усе життя на будівництво, твій вклад не займе навіть одного пікселя тут. Світ настільки великий, що пройти його весь означає витратити 20 мільйонів років. І це справді лякає. І знаєш, це вже не лише про гру, це метафора, бо й у реальному житті усе людство, усі наші досягнення – це крапля в космосі. Але ж ми не зупиняємось, правда? Ми творимо для себе. Майнкрафт – це гра про творчість. І хоч ми не залишаємо слід у цьому світі, ми можемо творити, поки граємо. Розділ другий. Самотність. Майнкрафт – це одна з найбільш самотніх ігор. Ти єдиний розумний у цьому світі. Рівнини, океани, ліси – це все мовчить, лише ти. Немає NPC з сюжетом чи завданнями, ти сам собі сценарист. Тому багато хто поселяється біля сел, бо жителі – це єдині, хто хоч трошки схожі на тебе. Вони їдять, сплять, торгують. І це хоч якось дає відчуття, що ти не один в цьому світі. Самотність Майнкрафту особливо відчутна в старих версіях. Просто глянь це. Наче Notch спеціально створив світ, де тебе ніхто не чекає. На відміну від ігор, де з перших хвилин тебе веде сюжет, тут ти один у всесвіті. Твій шлях – це ти сам, і це лякає. Розділ третій. Тривога. Було у вас таке, що здається, хтось стоїть позаду вас, чи поруч нікого. Нічого не відбувається, але тривога з'являється. Так, ця тема вже була не раз на Ютубі, але вона тут справді важлива. Майнкрафт вміє лякати не тільки кріперами, які раптово вибухають. Він лякає відчуттям, лякає усвідомленням власної нікчемності, самотності та Лімінальністю. Лімінальність – це коли все наче нормально, але щось не так. Порожні місця, де мають бути люди, але їх нема. Від цього стає моторошно. Мирна складність Майнкрафта саме така, без слів, без сюжетів, просто світ, який в інших складностях був згладжений тим, що в тебе безкінечні битви з мобами, але тут їх нема. А тепер подивіться пару прикладів лімінальності в Майнкрафті. Правда тут щось не так? Розділ 4. Мирна важкість. Ну що, ви готові? Зараз буде саме цікаве. Йдіть робіть собі чаю і вертайтесь. Пам'ятаєте? Я казав, що від самотності рятують моби. Але коли ми вмикаємо мирну складність, їх немає. І тоді згадуються мої слова. Чи було у вас коли-небудь відчуття, що за вами хтось спостерігає? Мирна складність лише підсилює ці відчуття. Ти точно знаєш, що ти один, але ніби хтось постійно поруч. Уява починає працювати наповну, здається, ніби краєм ока ти бачиш рух, тінь, людину, але озираєшся – нікого. Чому ж у мирному безпечному режимі Майнкрафт ти відчуваєш страх? Уяви, ти в шахті, над тобою 90 блоків каменю, що віддаляють тебе від поверхні. Тільки твої кроки, вода, відлуння і потім пещерний звук. Факели закінчуються, темрява. І саме в цю мить виникає тривога, неспокій, наче щось приближається. Це не страх від того, що з'являться монстри, це щось інше. Те, що змушує обертатись. Хоч ти і знаєш, що ззаді нікого немає. Майнкрафт має багато таких моментів, але саме на мирній складності це відчуття найсильніше. Я не можу не озиратись, коли граю в мирному режимі. Я завжди відчуваю, що хтось за мною стежить. І хоча знаю, що монстрів немає, щось змушує мене дивитись назад. Я не можу точно сказати, чому я і багато інших це відчувають. В інших режимах моби відволікають, але тут нічого не заважає твоїй тривозі. У місцях, де мали бути моби, їх немає, і ти відчуваєш те саме, лімінальне, те саме дивне, тривожне, щось не так. Якщо тебе не лякають зомбі чи скелети, то що тоді? Ця думка заводить у темні місця. Граючи в мирному режимі, ти починаєш бачити речі, яких не існує. Мирний режим Майнкрафт може бути психологічним хорором. Одного разу я знайшов лісовий особняк і замість битв з мобами просто ходив і думав, чому тут нікого немає? Хто його побудував, чому вони пішли, що змусило їх зникнути і чи дійсно я тут один? Ви відчуваєте, це місце було колись населеним, а те, що їх прогнало, може бути десь поруч. Червона доріжка, нескінченні коридори, що ж же мало би на мене напасти? Це щось повинно було прийти. Я не можу бути тут один. І тоді з'являється думка, якщо попереду нікого, може хтось позаду? Це відчуття переслідування, ніби хтось постійно за тобою. Я знаю, що тут немає темної сутності, але думка про це не відпускає. Пластинка 11 і 13 теж дивні, навіть у звичайному режимі тривожні, але в мирному. Їх взагалі не має бути. 11 починається важким диханням, звуком бігу, клацанням кресала, шелестом паперу і знову бігом.
Схоже, хтось тікає, але від чого? У звичайному режимі зрозуміло – монстри. Але в мирному їх немає. Що ж тоді за ним гналось? 13-та ще натякає на присутність мобів, але 11-та – ні. Це просто не має пояснення. І тоді ти запитуєш себе, а що якщо те, від чого тікала ця людина, ще десь поруч? Під час зйомки матеріалу для цього відео тільки що я знайшов розову вівцю. Це вже другий раз за весь час, коли я її знаходжу. Так, ладно, продовжуємо. Але давайте поговоримо про старі версії Майнкрафта. У них густий туман, дивна генерація світу, вузькі темні печери, альфа та бета реально моторошні. І мирний режим лише підсилює це. Те саме відчуття спостереження множиться у 100 разів. Низький рендер, старі ефекти, невідомість – це змушує тебе думати, а що ж за межами видимості? А ще страшні історії, міфи, легенди. Вони всі починались саме тоді. Херобрин, класика, крипіпасти, відео. Але є одне, що досі лякає мене до мурашок. Дуже дивний дім у Майнкрафт, який я не будував. Ніяких скрімерів, просто історія. Гравець знаходить дім, який точно не будував. І це справжнє відео, це не фейк, це баг. Іноді чанки з іншого світу потрапляли в новий. У старих версіях і не треба було будівель, достатньо просто дірки в один блок, щоб фантазія зірвалась із ланцюга, і тоді стає страшно. Граючи в альфа чи бета на мирному режимі, ти не можеш пояснити, що відчуваєш. Тому я просто покажу кілька скрінів, і, мабуть, ви теж це бачили, лімінальні простори. Але після гри в ці версії я зрозумів, нічого вигаданого немає. Увесь старий Майнкрафт на мирній складності – це і є лімінальний простір. І саме тому багато хто вважає ці версії найстрашнішими. Бо для цього не потрібно моди чи текстури, лише гра і твоя уява. Відчуття ніби за тобою стежать, наче ти не сам, наче хтось поруч. Це ти, що робить старий Майнкрафт страшним. І здається, що у грі, де кожен має свій досвід, є одна спільна річ для всіх – це відчуття. Це те, чому Майнкрафт досі лякає, це те, чому мирна складність страшна. Стіни і речі дивляться на тебе, і ти це знаєш, але не можеш довести. Це відчуття ніби щось спостерігає. Ця параноя, коли ти дивишся через плече в темній печері. Чи зробили це розробники навмисно? Ми ніколи не знаємо. Розділ 5. Висновок. Отже, у Майнкрафті дійсно є моменти, які можуть налякати, особливо в старих версіях і на мирній складності. Я сподіваюся, цей ролик вам сподобався. Підтримайте його будь-яким способом. Це було найскладніше відео, яке я коли-небудь робив. З вами був Dexes, ще почуємось, пока.